Що, блядь, там по холостяку? На цьому тижні пішло дві дівчини, одна з яких вирішила сама піти з цього проекту. Віка зауважила, що вона дійсно відчувала симпатію до холостяка. Вона попередила Олександра, що в неї буде день народження, і вона б хотіла провести цей день народження з ним. Терен послухав, Терен зробив по-своєму. Ввечері з закритими очима Вікторію ведуть адміністратори на подарунок. Вона ж думає, що о, мій Сашка приїхав. А хуй там приїхав букет і пакетик з сенсом, з трьома книжечками. Там щось типу "Атлант розправив плечі". Я б поклав туди "Багатий папа, бідний папа". Ну, що це таке? І листівка, в якій замість того, щоб перепросити і якось пояснити свою відсутність, написав, що всі побажання при зустрічі. Спасибо. Це те ж саме, що в день народження отримати фразу "Бажаю тобі того, що ти бажаєш сама собі". Дивлячись на те, що Віка була обурена, вона вирішує залишитися там. Наступного дня через редакторів сестра Вікторії з нею зв'язується і розповідає про те, що та компанія, через яку вона замовляла.